Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Дефіцит потужності в системі зберігається. Чому стабілізувалася ситуація в енергетиці? Долар буде навіть не по сорок п'ять гривень. Capital Times оновив прогноз на найближчі роки. Можуть визнаватись критичними. Для перевізників спрощують оформлення броні від мобілізації співробітників. Президент України Володимир Зеленський відвідав Рівненщину, а саме шпиталь, де допомагають нашим захисникам і захисницям. У своєму вечірньому відеозверненні гарант подякував кожному лікарю, кожній медичній сестрі, всім, хто повертає наших воїнів до життя. Завдяки завчасному завершенню ремонтів на двох блоках атомних станцій та зниженню температури повітря ситуація в енергетиці стабілізувалася. Про це на засіданні уряду розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, за його словами, з двадцять сьомого липня набув чинності закон про зняття ввізного мита і П Д В для енергообладнання. Тепер у пільговому режимі громадяни та бізнес можуть завозити електрогенератори, інвертори, акумулятори, зарядні станції тощо.
Потрібно розуміти, що дефіцит потужності в системі зберігається. Ворог постійно атакує нашу критичну інфраструктуру, тому маємо максимально підготуватись до наступної зими. Ще один напрямок енергетичного посилення – це залучення допомоги від партнерів. При Міненерго утворена група для координації міжнародної допомоги. У Фонді підтримки енергетики України накопичено вже понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро внесків. Щотижня ми отримуємо конкретну допомогу від держав, міжнародних організацій та інституцій. Працюємо з партнерами по ен те ес о і над тим, щоб до настання зими збільшити можливості України в імпорті електроенергії.
Підвищення податків не уникнути, але урядовий законопроєкт доопрацьовують. Про це голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив у Телеграм. Він наголосив, що Верховна Рада має ухвалити рішення про підвищення податків, але параметри запропонованої урядом податкової моделі можуть переглянути.
Завдання парламенту зараз – знайти широкий суспільний компроміс у цьому питанні щодо оптимального набору податкових ініціатив, фінансування бюджету за рахунок внутрішніх позик та додаткового скорочення видатків бюджету.
Україна запросила Китай брати участь щонайменше в проміжних зустрічах до другого саміту миру, які відбудуться незабаром. Про це сказав речник ем зе ес Георгій Тихий. За його словами, під час візиту очільника ем зе ес Кулеби до Китаю детально обговорювалася логіка дій України після першого саміту миру. Чи долучиться Китай, відповідь має озвучити китайська сторона, сказав Тихий.
Можна сказати, що вони уважно цю пропозицію сприйняли, але на цьому поки що зупинюся і не будемо далі анонсувати. Будемо дивитися, як далі буде розвиватися ситуація.
Україна готова до переговорів з Р Ф, про це сказав радник Офісу президента Михайло Подоляк. Також він зазначив, щоб переговори були ефективними, необхідна ефективна робота інструментів примусу Р Ф, а це дипломатична ізоляція Р Ф, посилення постачання зброї Україні і скасування обмежень на удари, а економічні санкції мають бути об'ємнішими.
Переговори, безумовно, потрібні, але пункт номер два – на яких умовах, на яких підставах будуть йти ці переговори. Тут Україна чітко говорить так, давайте вести переговори на умовах, які спираються на міжнародне право як концепція, і головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність держави, ну, суверенітет держави. І тоді третє, для того, щоб переговори були ефективними, не абстрактними, не такими, як хоче Російська Федерація. Наприклад, давайте заморозимо на певний час конфлікт як такий, після цього ми там перебудуємо своє В П К і з новими силами підемо до наступний етап війни. І Україна говорить, для цього потрібно, щоб більш об'єктивно і більш об'ємно працювали наступні інструменти примусу Російської Федерації.
На кордоні з Польщею відкриють ще один ка пе пе, а на кордоні з Молдовою збудують міст. Про це повідомив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, буде відкрито пункт Ніжанковичі-Мальховичі, а міст через Дністер буде збудовано в районі Ямпіль-Косеуць. А він стане ключовою ланкою транспортного коридору між Києвом та Кишиневом. У Тисі знайшли тіло з документами зниклого студента зі Львова. У кишені одягу загиблого чоловіка був студентський квиток на ім'я Олександра Гашевського, який зник ще в середині липня. Адвокат Олег Веремієнко повідомив, що хлопець поїхав у Карпати на відпочинок, а на зв'язок востаннє виходив чотирнадцятого липня. З того часу від юнака не було жодної звістки. За словами адвоката, по фото впізнати тіло було неможливо. Чоловік із ножем напав на працівника Т Ц К, прийнявши його за грабіжника. За даними суду, чоловік гуляв Хмельницьким і побачив, що з авто на нього вибігли троє незнайомців із криком «Ловіть його!». Сприйнявши їх за грабіжників, чоловік кинувся тікати. Коли його наздогнали, він дістав канцелярський ніж і крикнув, щоб до нього не підходили. Пізніше на місце події прибули поліцейські, і він на прохання останніх одразу ж поклав ножа на землю і повідомив, що його переслідують невідомі особи. Представник Т Ц К у суді визнав, що не встиг представитися, а також не надав суду доказів, що у вказаний час та у зазначеному місці працівники Т Ц К були під час виконання своїх службових обов'язків. У результаті суд закрив справу за відсутністю у чоловіка складу злочину.
Для перевізників спрощують оформлення броні від мобілізації співробітників. Про це повідомили у Мінінфраструктури. Перевізники, що виконують нерегулярні перевезення та автостанції, тепер можуть визначатися критичними. Щоб набути такого статусу, підприємцям Підприємствам слід відповідати двом критеріям із семи, тобто мати відповідну ліцензію та не мати податкової заборгованості. В В П України зросте на три і один відсоток у двадцять четвертому році та на два і дев'ять у двадцять п'ятому. Також очікується, що на кінець двадцять четвертого курс становитиме сорок дві гривні п'ятдесят копійок за долар. Економіка України демонструє ознаки сповільнення на фоні зменшення фінансової допомоги та мобілізаційних процесів. Про це йдеться в оновленому макроекономічному прогнозі від Capital Times. Як зазначається у прогнозі, додатковими причинами сповільнення економіки виступають проблеми з забезпеченням електроенергією населення та промисловості, а також посилення торгового та бюджетного дефіциту. Хто стоїть за вбивством мовознавиці Ірини Фаріон? Новини Лайф дізналися думку одеситів. Респонденти схиляються до того, що цей злочин скоїли для розпалювання конфлікту між українцями.
На вашу думку, чи було вбивство мовознавиці Ірини Фаріон замовним?
Важке запитання, на яке я не маю відповіді. Комусь було вигідно.
Я вважаю, що треба дочекатися, поки слідство збере достатньо доказів, а суд встановить істину по цій справі. Тобто такі висновки, ну, скажімо так, давайте не будемо робити їх передчасним, тому що версій дуже багато.
У нас один ворог зараз – Росія, скоріш за все їм, щоб дестабілізувати становище серед українців.
Ой, ну, я не в курсі, але ситуація дуже неадекватна, як на мене. Е, погані люди, я вам так скажу, але більше нічого не можу сказати. Це неадекватність взагалі, як на мене.
Та навіть не знаю. Можливо. Ой, та багато людей, які хочуть зараз в Україні посварити людей між собою, звести лобами. Так що, може, не стільки її особиста фігура, як більше просто, ну, різні думки звести.
Марта Костюк вийшла в одну чверту фіналу Олімпіади двадцять двадцять чотири у тенісі. У матчі одної восьмої фіналу українка обіграла у трьох сетах Марію Саккарі з Греції. У матчі за вихід до півфіналу Костюк зіграє проти хорватки. А ось українська тенісистка Еліна Світоліна програла в одній восьмій фіналу Олімпіади. У матчі з трьох сетів вона поступилася чеській суперниці з рахунком шість сім, шість два та чотири шість. Поєдинок тривав майже три години. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую вам за увагу.